Давайте ставимо.
Так, шановні депутати, ми розпочинаємо 73-ю серію позачергового засідання. Сьогодні 28 лютого, 15 годин 24 хвилини. І перед засіданням сесії я хочу вшанувати хвилиною мовчання наших загиблих воїнів, які загинули на війні. Всім дякую. У вас на руках розданий порядок денний. У мене є пропозиція перенести п'яте питання, поміняти місцями п'яте-шосте питання, оскільки голову бюджетну комісію ми почекаємо. Якщо у вас немає зауважень, в мене є пропозиція з змінами п'яте поміняти шосте місцями питання. Це за основу. Саме голосування, хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Дякую. Питання перше. Про звернення депутатів Фурсівської сільської ради до Верховної Ради, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів. Олег Володимирович, відповідайте.
До сільської ради надійшло клопотання від депутатської фракції «Слуга народу» в Фурсівській сільській раді, депутати, з проханням розглянути та затвердити звернення депутатів Фурсівської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України.
Тихенько.
Проект тексту додається. Значить, звернення, так, я його зачитаю, було на комісії розглянуто, спільна комісія була і напрацьований проект рішення. Значить, рішення про звернення депутатів Фурсівської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України з врахуванням суспільно-політичної ситуації, яка склалась, сільська рада вирішила: перше, внести до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України звернення щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Текст додається. Друге, доручити адміністративно-господарському відділу виконавчого апарату сільської ради відправити звернення, зазначене в пункті 1 цього рішення, на адресу до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, регламенту, депутатської етики та протидії корупції. Зачитаю саме звернення.
Україна веде боротьбу не лише на фронті, а й в інформаційній війні. Ворог намагається посіяти розбрат, підірвати довіру до державних інституцій. Проте ми демонструємо неймовірну силу духу. Українці продовжують боронити свою незалежність завдяки нашим захисникам і захисницям, самовідданості кожного громадянина та сильному лідерству нашого президента. Сьогодні, як ніколи, важливо залишатися єдиними. Ворог прагне розхитати нашу державність, однак ми не дозволимо цього зробити. Хаос і суперечки – це зброя противника, натомість запорука перемоги України – це підтримка, довіра та єдність. Тому зараз важливо бути надзвичайно виваженими і мудрими, продовжувати і надалі всім разом боротися з ворогом, відстоюючи цілісність і суверенітет нашої держави. І як би не було складно, Україна тримається завдяки військовим, які нас захищають, завдяки людям, які, незважаючи на втому, продовжують щоденно діяти на благо країни. Завдяки президенту України Володимиру Зеленському, який зумів згуртувати навколо України увесь прогресивний світ, об'єднати країни в боротьбі за свободу та демократичні цінності. Попри всі політичні ігри і певні заяви, ми сьогодні єдині у своєму прагненні перемогти ворога і зберегти Україну. Ми підтримуємо президента України Володимира Зеленського, Збройні сили України, які захищають інтереси українців та виборюють наше право на життя, самостійність і незалежність. Ми підтримуємо Україну.
Зауваження, пропозиції є за проекту рішення? Якщо немає, ставимо на голосування, хто за, хто проти? Утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Питання третє. Про внесення змін до штатного розпису комунального закладу Центру надання соціальних послуг Фурсівської сільської ради. Михайло Михайлович, відповідає.
В зв'язку з тим, що на даний час в нашій державі відбувається військові дії і є збройний конфлікт, дуже збільшується кількість військовослужбовців, які відбувають військову службу, потім повертаються за своїм місцем проживання додому, їм потрібно надавати різного роду допомогу, послуги, супроводжувати їх в різних ситуаціях. Тому у нас, оскільки одна вже штатна одиниця вносилась в минулому році в кінці грудня місяці, на майбутнє в зв'язку з тим, що можливо буде збільшена кількість таких людей і сімей загалом є ще також, які чоловіки воюють, а <clears throat> дружини, діти, мами, сестри вони тут, їм треба буде такого роду допомога. Є пропозиція внести ще штатну одиницю в наш центр.
Хочу пояснити, у нас вже соціальний працівник по ветеранських політики вже є один, ми хочемо так внести ще один. Щоб ми ще два соціальні працівника.
Можна доповнити.
Будь ласка.
А у нас в громаді на даний момент нараховується більше 600 осіб, які потребують допомоги. Це 600, більше як 600. Да, це прирівняні до ветеранів війни. На даний момент на одного фахівця припадає 100 чоловік. Так як нам ще не потрібно багато фахівців, у нас є один фахівець, і тому треба ще одного.
Все, це зрозуміло все.
Да.
Зауваження пропозиції є нам проект рішення? Немає. Голосування, хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Дякую. У нас...
Я можу бути вільна?
Так, дякую.
Дякую.
Так, далі. Про внесення змін до штатного розпису комунального закладу. Ой, перепрошую. Про внесення змін до цільової програми захисту населення на території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру в межах Фурсівської сільської територіальної громади 23-27 роки. Анатолій Миколайович.
Добрий день. Значить, прошу затвердити внесення змін до цільової програми захисту населення на території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру в межах Фурсівської сільської територіальної громади на 23-27 роки, а саме додатку номер 2 до програми пункт 1.1, пункт 31 викласти в новій редакції. Для спорудження споруд захисту з метою забезпечення безпеки та стійкості критичної інфраструктури.
Да.
В розділі 25, 26, 27 роки добавити суму в сумі полумільйона на кожен рік для виконання цього пункту. Пункт 1.2 пункту 32 викласти нову редакцію. Ну, що мається на увазі, на 1,5 мільйона збільшується всього за розділом цього програми. Виконання покласти.
Ну, це що саме, поясніть?
Так, встановити загальне фінансування.
Та це зрозуміло. Що саме, що ну, вноситься це на...
Це на програму, яку будемо закупляти пісок, чи
Значить,
Ну, тобто це об'єкти інфраструктури
ПС, да. Да.
так, всегда включає пункт розділ цього зробила рік і виділити просто виділити нього за кожен рік по 500 тисяч.
критичні, так? Все зрозуміло.
Зауваження пропозиції є? Якщо немає, ставимо голосування. Хто за? Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Дякую. Анатолій Миколайович, дякую, можете вийти. Дякую. Так, далі. Питання про звернення депутатів Фурсівської сільської ради до акціонерного товариства «Укрпошта».
Звернутися до акціонерного товариства «Укрпошта» з клопотанням не допустити скорочення чисельності працівників поштових відділень, які забезпечують поштове обслуговування в населених пунктах Фурсівської сільської територіальної громади, а саме селах Фурси, Матюші, Трушки, Великополовецьке, Пищики, Яблунівка. Друге. Доручити адміністративно-господарському відділу виконавчого апарату сільської ради відправити клопотання, зазначене в пункті 1 цього рішення на адресу акціонерного товариства «Укрпошта». Контроль за виконанням цього рішення покласти на профільну комісію.
В двох словах розкажу.
Як сказав клопотання?
Така інформація, що знову починають Укрпошта скорочувати листонож по нашій громаді. Наскільки я знаю, там у Фурсах хочуть одного ставити знову, хочуть Половецького одного ставити.
У нас
Ну, я кажу, що хочуть одного листоножа, але скоротити, а де одного листоножа розкинути декілька сіл ще розкинути його. Ось ми з цим рішенням звертаємося, просимо Укрпошту, то, щоб цього не робила.
Так, а з ними розмова якась була, чи ні?
А?
Ну, з керівництвом розмова якась була?
Ми ще запишемо звернення, якби, і будемо вирішувати тоді.
На вперед.
Ні, то може вивчити, може якісь допомога їм нужна, може якась нашого органу, щоб вони це не робили.
Так. Ну, справа в тому, що зараз вони так використовуються без оренди, всі не платять, не платять, якби ми цим будемо аргументувати, що ми вже всі умови створюємо на місцях, будь ласка, і відноситись відповідно.
Ну,
Ще зауваження, пропозиції є? Якщо немає, на голосування, хто за? Борисович,
що,
Ні, дайте, дайте, ні, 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 Борис, дайте,
в протоколі підкажіть, що в протоколі, що з п'ятого питання,
Та що да.
дайте сюди,
що з
Це де?
дайте.
п'ятого питання Загорний Максим Борисович комісії.
Начальник
Саме голосування, хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Дякую. В зв'язку з тим, що у нас Максим Борисович, голова бюджетної комісії, був відсутнім, я роблю перерву на пару хвилин, щоб Максим Борисович провів засідання бюджетної комісії.
Ти є?
Зараз у нас 15:35.
Першого. Не знаю. Ще не знаю.
Да.